Дивіться. У мене було домашнє завдання. Тут чуть-чуть мене цей своя сестра рідна щось тут понакоїла. Ну, дивіться, який сніговик у мене получився. Ну, вона кричить. Ось о. Крутий. Ну, еж. І вгадайте, що там в- всередині. Ви догадуєтесь. Ну, звісно ж, це рис. Рисик, рисик. Я тебе поставлю рис, рис. І вгадайте, із чого це сніговик? Догадуєтесь? Шкарпетки. Пока всім.